Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що війна між Україною і Росією насправді є проксі-війною між е, Штатами та, власне, Росією. Відверто кажучи, це проксі-війна між двома ядерними країнами США, які допомагають Україні та Росії, і їй потрібно покласти край. Рубіо вважає, що заяви України і союзників про «давайте просто продовжуватимемо скільки, продовжуватимемо давати їм скільки потрібно» – це не стратегія. Він додав, що з самого початку президент США Дональд Трамп розглядав це як затяжний конфлікт, який зайшов у глухий кут. Ми всім дали чітко зрозуміти, що все, що президент намагається зробити тут, це з'ясувати, чи є шлях до миру. Ми повинні залишити обидві сторони, росіяни і українців. Ми просили Україну не саботувати це. Коли віце-президент сказав, що для подібних речей знадобиться дипломатія, то президент Зеленський, на жаль, вирішив кинути виклик віце-президентові і почав запитувати, чи взагалі тут можлива якась дипломатія, сказав Рубіо. Ну, я ще добавлю, що е, Трамп е, говорив щось на зразок, що не треба е, Путіна президентові Зеленському обзивати всякими нехорошими словами, тому що е, ну і, і, і йому, Трампові, не треба обзивати Путіна нехорошими словами, тому що інакше ми з ним не домовимося. Чого Зеленський, я так розумію, не зрозумів до кінця. Рубіо додав, що радий, що Зеленський переглянув свою позицію. Я справді вірю, що це конфлікт, з якого ми повинні знайти вихід. Він вимагатиме поступок з обох сторін, але ми е, маємо їх обох змусити сісти за стіл переговорів. Українці мають бути там. Це очевидно, бо це їх країна і росіяни мають бути за цим столом. І лише президент Трамп може зробити це можливим. Що тут можна сказати? Ну, по-перше, якщо американці визнають, що це їхня війна, що вони нашими руками воюють з Росією, так прекрасно. Якщо ви це визнаєте, то карти вам в руки. Тоді ви точно не відвертитесь від того, щоб цю війну закінчити. Давайте тоді домовлятися. Ви кажете, що це ваша війна? Тільки нашими руками. Ви кажете, що ви воюєте з Росією, ви кажете, що ви хочете цю війну зупинити. Давайте, домовляйтесь з Путіним. Домовляйтесь. Тільки, звісно, про нас не забудьте, що ми повинні залишитись існувати. Україна і українці. Ну, звичайно, тут, виходячи з такої позиції, зрозуміла ярость Трампа, коли Зеленський, ну, перше, матюкає Путіна, по-друге, ставить умови, що ми не погодимось на мир, якщо то, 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 якщо нам гарантії до трьохтисячного року не дадуть, от, і ще якусь хрень е, абсолютно нереальну. От, і, і потім заявляє, що до миру ще дуже-дуже далеко. От. Ну, тобто, фактично, е, наш проксі, ну, їхній американський проксі, як вони це бачать, от, тобто е, той, хто воює від їхнього імені, під їхнім керівництвом, е, починає е, викобилюватися, м'яко кажучи, казати, я не буду припиняти воювати, бо мені потрібні такі-такі умови. Ну, чувак, тобі дають гроші, тобі дають зброю, ти, ну, принаймні, трошки тихіше себе веди. От, логічно виглядає. Інакше ми тебе підтримувати не будемо. Інакше воюй з Росією сам. От. А якщо ти хочеш, щоб тебе підтримували, то принаймні узгоджуй свої заяви, свої дії, що саме головне, із тими, хто дає тобі гроші, зброю і боєприпаси.